Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні в нас дуже особливий день, тому що в нашого тата, мого чоловіка, Саші день народження. Ми дуже раді, що він є з нами, з нашими дітками, і будемо трошечки вам показувати, так як в нас є друзі, трошки будемо святкувати і дякувати Богу, що дозволив дожити ще до цих років.
До старості.
Юлічка дуже щаслива. Ми приїхали вже із богослужіння.
Я теж щаслива.
Гарненький такий Саша щасливий. І вже ми приготували подаруночки і будемо дарувати, да, вже?
О!
Сьогодні, поки тато спав, ми з Юлічкою зробили ось такі кульки кольорові. І будемо робити свято. І для тата, і для діток теж, тому що Юлічка готувалася більше, ніж тато. І Ілонка буде
Ілонка
Ілонка даже
вітати.
Ілонка прибіжить
буде
Да.
зараз.
Ви чекали цей день, коли в тата буде день народження?
дарувати.
Напевно, більше, ніж свій.
То ще побачимо, як свій буде.
Давайте сфотографуємося, да? З тортиком.
Да. Да.
З тортиком.
О! О!
Давайте з татовим тортиком.
Тортиком? Да?
Давайте.
Сідай гарно.
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, тато, з днем народженням тебе.
Все, поставлю. М? М?
Вітаємо тебе з днем народження, хай Бог тебе благословить. І такий тортик тобі приготували.
Дякую. Яка красота, да? Красота така?
Гарненький.
Мені подобається.
І з горішками.
Тільки трошки дідочка замазала.
Діночка трошки зачепила, да?
Ти вже їла?
Ні.
Що, давайте сфотографуємося з тортиком.
Давай.
А сюди на мене.
А де часи у віки є?
О, Ілонка!
Наш дорогий... Відкривай очі.
Можна вже?
Да, наш дорогенький тато, ми вітаємо з днем народження.
Можна?
Хай вас Бог благословить, дає здоров'ячко, сили, мудрості і любові. Кажи, Юлічка, що ти хочеш казати?
Дякую.
Чи там все в тебе написано, да? Ну, вітай.
Тут сто мільйон сердечок, да? Ох ти що, дякую.
А цьомати тата не будеш?
М. О.
І Ілонка дарить кораблика ще.
О, будемо плавати, да?
Дай цьому татові.
Давай. Муа.
Діночка дарить.
Ай, ой, вже воду
Давай, будеш дарити.
Ой.
взяла.
Сідай на маму, сідай.
Да?
Мені мама диви.
Даруєш тато, щоб малював з вами?
А дивись, тата,
Да?
Вау!
а я гарного подарила.
Буде тато з вами малювати? О, як класно!
Кораблика. Я гарний
Дуже класно. Будемо плавати, да? Тільки його мочити не можна, да?
Ну що ж, з дітками привітали тата, тепер прийшла моя черга.
Будемо художники плавати.
Я також підготувала подаруночок для чоловіка і хочу поділитися з вами ідеєю, можливо, комусь також стане в нагоді. Е, коробочка цукерок, вклала туди лист, ну, в листі написала побажання, все, що я хотіла сказати від серця, е, він прочитає. І в чому заключається суть, суть подаруночка. Ось тут під кожною, під кожною цукерочкою є якесь ніби як завдання, чи що тебе очікує. На протязі всіх днів наступні по одному цукерочку в день можна буде брати. І сьогодні особливий цукерочок, саме там знаходиться подаруночок, я його позначила, написала це в листі. І він відкриває, і там пише, що тебе чекає подаруночок, і він знаходиться в залі, його потрібно тобі знайти. І ось так наступні всі цукерочки кожного дня вранці він буде відкривати, читати, а ввечері я вже буду готувати для нього те, що там буде написане. Ідей дуже багато, як же ваша фантазія тут спрацює. Ну, наприклад, сьогодні ввечері тебе чекає романтична вечеря. І можете будь, будь-скільки зробити, можна просто коробочку взяти якусь і туди скласти ваші записочки. І ось так кожного дня його будуть ще такі невеличкі сюрпризи отримувати він кожного дня від мене. Тому, кому цікава ідея, користуйтеся, це не моя ідея, я взяла також від однієї жіночки, і вона мені дуже сподобалася. І бачу зараз Саша, як відкриває кожен день по цукерочку, його чекають якісь сюрпризи невеличкі, і це дуже класно і мило, і збудовує відносини. Ну, а на подаруночок основний такий я подарувала ось такий е, бездротовий пилосос, щоб прибирати в машині. Я е, знала, що він хотів такого, щоб швиденько, не з хати не тягнути. Ось такий німецький замовила. І сподобався. Звичайно, що цей, що на шнурку, він пилососить краще, але отак для підтримки чистоти цього також достатньо. Тому ось такий подаруночок від мене. Ну, а тепер будемо дивитися, що ж там подарували наші донечки. Юлічка дуже готувалася і старалася для нашого тата.
Тепер це, да, відкриваємо. О. Ммм, носки, тату.
А ще
Вау, які гарні.
Ти все уважно дивися.
О, ще щось тут є. Тато, вітаємо вас з днем народження. <laughs> Ти сама писала, да? Майже правильно, да?
Да.
Дякую, зірочка моя. А там ще щось є? О, є! Дивися!
Ах ти, ти підклала?
Да.
На, читай.
Ох ти що!
Тепер тричі.
А це від Юлічки, вона його тиждень готувала.
А як гарно
Це
Ще.
запакувала.
саме, мабуть, саме дорогоцінний подарочок. А як його відкрити ще? Так крепко запакувала. Ой!
Неси ножиці.
Неси на ножник, ножиці чи ножик, ножика.
Так.
О! Ой, тут щось написано. Я вас вітаю вас з днем народження. <laughs> Тато. Народження.
Треба підеш в школу і научишся правильно, да? Ти молодець.
О, що це тут таке?
О, рушничком тут.
Квіточка. Вау!
Я не бачу вже.
О, ручка яка. Ммм. Пише?
Я розписала вже.
Ммм.
Ти розписала вже?
Отакого смайлика намалюємо, да?
Да.
Вона вже розписала, тато тобі.
О, раз, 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 раз. Такі смайлики, да?
Че.
О, і цукерочки. Ммм. Ісус мене любить. Ммм. Вот это да. Ні, оце то да. О, ще одне післання.
Так, Луїс.
Це ти писала сама теж?
Да.
Ух ти що, як ти вмієш. А хто тебе навчив писати? <laughs> Вітаємо вас, бажаємо вам любові
Я бачу.
Слухай.
та добра. Я вас люблю, люблю. І бажаю, щоб в... А там хто це писав далі? <laughs> В твоєму серці з'явилась любов.
То під диктовку. То під диктовку було.
Я зробила хатку з малюнком і хочу за, за це, щоб ви мені подякували. Дякую!
Ось хатка з малюнком.
А, ось вона! Ох, яка класна хатка.
І виконник.
Квіточка є, віконечко, ммм, двері. І сердечко намальоване. О, тут ще написано щось.
Ні, там нічого.
А, то так вже, да? М-м, дякую за хатку. І наклеєчка така.
І тут і тут кубик, це, це кубик.
М-м. Це кубик Рубік, да? І так зложувати його?
Да. Ні.
Тато тепер Діночки твої.
Що, Діночки? А ну, давай ну, це відкриємо.
Де?
<laughs> Ой, які гарні, дивись.
І ще тут є.
Ой, два. І два поверхи, да?
Да?
Вау, дивися, раз, два, раз, два, бачиш? Ой, будемо малювати малюночки гарні, да?
Да. Тато.
З татом. Ох, тату тепер треба набратися терпіння і з вами сидіти, малювати, да?
Да. Да.
Сто п'ятсот кольорів, да?
Все, ми тебе любимо.
Все, дякую. Ходіть ще раз по цьому. Муа, ходи. Ходи, моя зірочка, ходи.
І Ілонку там почуємо.
Муа. Ходи, Ілонку по цьому, і вона тата гляділа і готувала подаруночки, і мамочку. Муа, в щічку. Ну да, все.
І це берегти.
Ой, подожди.
Саша, ми тебе також вітаємо.
Ой.
Всі тебе сьогодні вітають, да.
Ще не закінчилось. Я зараз заховаюся вже.
Всі тобі с- да, можна дарувати,
Ну, день народження тільки раз в рік, то можна.
Ну, дякуємо, дякуємо.
да. Е, ми тобі. Ми дуже щасливі, що ти у нас є. Ми дякуємо, що ми знайомі з тобою.
Дякую.
Нам дуже приємно, що ти такий завжди веселий. Ми знаємо, ми знаємо, що ти дуже працьовитий, і ми тобі хотіли подарувати такого, ну,
Буваю.
Корисного подарунку.
корисного подарунка. Набір інструментів, да.
О.
Вибачай тільки, що він шоколадний.
А.
Але він повністю майже справжній.
Будем, будем цвяхи зараз йти забивати.
Але він справжній.
М, А, запечатаний, да?
Всі.
Тут всі чотири сторони.
А.
Ну, ти що?
Mm, так що будеш майструвати тобі на цілий рік?
Ну, в разі чого їх
О,
Плоскогубці, дякую,
можна з'їсти.
оцей вже можна, як ти казав, поставити і любуватися.
дякую. О, даже ключ є. Да, все, цей точно поставлю, бо того вже з'їли.
Це твій.
Все.
Все, тепер йдемо обідати.
Повісимо тепер. Дякую, дякую.
Ну, а тут вирішили ми сфотографуватися і зробити гарне загальне фото нашої сімейки. Поки є ще друзі, вони нам в цьому допоможуть, і ми використали цей момент. Робимо фотостудію вдома. Звичайно, можна поїхати десь, але нам трохи далеко їхати з нашого села. І вдома це зручніше, бюджетніше, і діткам немає ніякого стресу, ніяких чужих людей. Прасую тканину і потрібно її причепити. Ось як ви бачите на відео, просто степлером до дерев'яних дверей ми причепили, і виходить така гарна студія. Підготували місце і будемо фотографуватися. Одіваю діток, налаштовуємо телефона просто з телефону, і виходять дуже-дуже гарні фото для згадки, на пам'ять. Вийшло дуже класно.
Тому, якщо ви також бажаєте сфотографуватися своєю сімейкою, беріть ідею на замітку. Думаю, що вам також сподобається і у вас також все вийде. Ось так ми гарно пофотографувалися в цих футболочках, що нам подарували. Такий вийшов наш е, дрес-код, я так сказати. Вийшли гарні фото і можна робити на портрет. Поставили телефон на штатив, щоб нічого не ворушилося. Максим забавляє діточок, фотографує, і все у нас вийшло і вийшло.
Камера, камера, є, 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 є. Є. Так, файно. Файно, є, є, є. Добре. Так.
Що ж, я вже приступила до роботи, попрацювала, замісила тісто для піци, підготувала соус, такий ще наверх салатик купила, е, кукурузка, філе замаринувала, це буде гавайська, <clears throat> сир натерла, кукурузка, ой, це ананас, казала кукурузка, оливки, і ось тут грибочки, перчик, ковбаска, цибулька. І будемо зараз швиденько робляти піцу.
Правильно граєш. Бери, бери. Даси ж тату спить.
Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.